Друзі, наші вітання. Е, Маємо для вас е, ще один Volkswagen Tiguan, е, чисто дві тисячі сімнадцятого року випуску в прикольній комплектації, при-, привезений з Європи. От, даний автомобіль. Значить, по автомобілю. Е, ще раз, дві тисячі сімнадцятого року випуску даний автомобіль у нас у вас по техпаспорту, е, буде з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, е, сімиступка, мокра, класна, надійна, одна з най-, най-, з найвитриваліших, найнадійніших коробок передач в ВАГ-групі. Отже, щодо цього автомобіля, друзі, е, знімаємо зараз для вас коротенький відеоогляд з приладом, зробимо замір лакофарбового покриття, про-, пробіжимося по комплектації даного автомобіля, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, нормально. Того що, е, чесно, фізично не встигаю знімати всі відеоогляди по автомобілях швиденько, щоб зразу, коли залетіла об'ява, щоб зразу відеоролик був, е, трошки можу зняти пізніше. А деякі люди, хтось думає, що я не знімаю відеоогляд, того що з автомобілем щось не так. Ні, друзі, це все неправда. Реально фізично просто не встигаєш все, все вчасно знімати. Того зараз, е, зніму вас відеогляд по цьому автомобілю, ви побачите, що з ним абсолютно є все нормально. У нас не може бути з автомобілями щось не так, а якщо щось не так, ми вам про це зразу говоримо відкрито. Отже, погнали. Щодо конкретно цього автомобіля. Ще раз, сімнадцятий рік, е, два літри дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил, в high line комплектації даний автомобіль. І увага, друзі, з, з оригінальним пробігом, по-моєму, двісті п'ять тисяч. Це є оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджується в нас, е, офіційним дилером, що ця автівка заїжджала, все вчасно по регламенту обслуговувалась, так що наразі абсолютно ніяких в нас нюансів з даним автомобілем немає. Все працює чітко, справно, коректно, е, по даному автомобілю. Отже, пішли, друзі. По зовнішньому вигляду автомобіля. двісті, е, пам'ятаємо, двісті п'ять тисяч, е, в даного автомобіля. Що ми маємо? Ми маємо по, е, по, е, автомобілю сліди експлуатації по передній частині автівки, е, дрібнесенькі сколи, їх тут, як завжди, в нас небагато. Ви можете бачити самі на камери, що абсолютно їх практично тут, е, і немає. Е, цих таких, типу, в сколів великих, але дрібнесенькі якісь там є. Так, далі, погнали. Е, по кругу самого автомобіля є абсолютно все добре, е, ніяких дефектів у нас немає, у вигляді якихось там подряпин чи царапин, чи ще чогось там такого жорсткого, е, абсолютно нема, все є добре. По лівій стороні трішки в нас маємо ось тут по крилу ось така маленька подряпинка є. І що далі? Позаду все добре, нічого я тут не бачу. От трішки є така козочка на задньому бамперу одна. І по правій стороні е, аналогічна нормальна ситуація. Я ж кажу, ніяких моментів по лакофарбовому покриттю я не бачу. Абсолютно все є в нормі і От по даному автомобілю. Так, реально хороший, класний автомобіль, друзі. А ще буде реально класна ціна на дану автівку, тому що за таку комплектацію, такий пробіг, реально буде хороша ціна у нас на віддачу на даний автомобіль. Так, по зовні, зовні я вам показав, пробігся. Зараз беремо зразу прилад, робимо, лако, робимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є повністю все добре. Отже, переднє ліве крило сто двадцять один, сто дев'ять, передня ліва дверка сто тридцять п'ять, ще раз сто п'ятнадцять, задня ліва дверка сто п'ятнадцять, сто двадцять, заднє ліве крило сто чотири, ще раз ліве крило дев'яносто вісім, ще раз ліве крило сто шість, задня кришка багажника сто двадцять чотири, ще раз кришка багажника сто двадцять чотири, якщо треба, ще раз кришка багажника сто п'ятдесят. Так, заднє праве крило сто, сто п'ять, сто чотирнадцять, задня права дверка у нас сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто одинадцять, сто тридцять два, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, капот у нас сто сімнадцять, сто сімнадцять і криша у нас сто десять, сто двадцять дев'ять. Отже, ви бачите, друзі, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, абсолютно ніяких у нас моментів немає, якихось там перефарбувань, чи підкрасів, чи замін деталей по даному автомобілю. Все є чітко, гарно, класно, з класною комплектацією. От має даний у нас автомобіль. Отже, е, щодо комплектації. Комплектація реально хороша, того що е, в автомобілі, ще раз кажу, сто дев'яносто коней. От, D Q п'ятсот коробка, е, далі оптика максимальна, вона топова, фулледовська, адаптивна, з вирізанням автомобіля з потоку. Так, далі біжимо, дев'ятнадцять, ой, вісімнадцятий оригінальний Volkswagen від Tiguan диски. У нас з резиною Goodyear літо, а резина розміром у нас, е, значить, дивимося розмір резини, двісті п'ятдесят п'ять, по-моєму, на, а, двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Е, ось оригінальні диски, резина, е, в нас іде літо, що, до речі, в нормальному стані. Так, далі зразу біжимо по комплектації. В нас видно, що даний автомобіль має комфортний безключовий вхід. Ось тут, бачите, є така позначка. От, потім, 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 потім. Ось так. Друзі, зразу буду вам знімати, е, казати про комплектацію, знімати паралельно, в якому стані в нас є автомобіль всередині. Далі сидіння в нас ергокомфортні, е, до речі, пасажира і водія з функцією масажа і класною боковою підтримкою, е, боковою під ноги і під коліна. Ось ця штучка у нас в сидіннях виїжджає, бачите. Ось ця під коліна, е, ось кнопочка функцію масажу запускається. От, Сергій, сидіння в нас Алькантара з текстилем, як на мене, одні з найкращих сидінь, ніяка там шкіра до цих сидінь не рівняється абсолютно, повірте мені. От, це одні з найтопових сидінь. От, в даного класу автомобіля. Потім побігли далі. Що ми маємо далі по автомобілю? Так, сідаємо. Сідаємо, зразу видно запуск автомобіля.
От, двісті три тисячі оригінального, ще раз, друзі, пробігу. Запускається він кнопочкою, ось так нажимаємо кнопочку, запускається, запустився автомобіль, все працює чітко, справно, коректно, без абсолютно ніяких нас нюансів. От, далі, щодо комплектації, цифрова панелька приладів перед вами також додаткова опція. Потім кнопочки в нас ось є керування адаптивним круїз-контролем, є в даного автомобіля адаптивний круїз-контроль. Потім маємо по асистентах допомоги водію Lane Assist та Front Assist. Lane Assist – це рух по смугах, Front Assist. Якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас. Так, є підігрів дзеркал є в даного автомобіля. Потім е, старт-стоп, самопарковка є, ось так бачите. Самопарковка є, е, камера заднього виду та парктроники триста шістдесят градусів є присутні в даного автомобіля. Потім е, коліщатко для зміни руху режиму їзди також є. Ви вибираєте потрібний рух, е, потрібний режим їзди для вас, бачите, оффроад, нормальні дороги, сніг. От, тобто це все є для регулювання. Е, далі заходимо, магнітолка Discovery у нас, е, кондиціювання у нас трьохзонний клімат-контроль, друзі, з очищувачем повітря, з підігрівом сидіння. До речі, з підігрів сидіння передніх і задніх, з підігрівом керма та з оригінальною вебастою, де ви можете програмувати собі от час обігріву автомобіля. Взимку це реально дуже крута опція в даної автівки. Ну, як завжди, маємо два ключа до автомобіля та ще плюс пультик керування цим Webasto. Тобто Webasto реально класна штука. Далі маємо Android Auto, Apple CarPlay також є, вони всі розблоковані, всі працюють, українська мова, друзі, є. Так що, як на мене, реально е, дуже хороший стан і дуже хороша комплектація по даному автомобілю. Плюс до того всього, друзі, ще ми маємо ось в картах. В картах дверей встановлена підсвіточка Ambience, в передніх картах та також в задніх картах встановлена підсвіточка ось тут Ambience. Вона світиться, коли є габаритні огні або коли оптика у вас включена. Ось так керування третьою зоною, плюс кнопочки для підігріву заднього дивану по сидіннях є. Ну і до того всього, друзі, маємо електрокришку багажника в даного автомобіля, але ледовська максимальна топова оптика позаду також встановлена. От, маємо плюс, е, боже, електрофаркоп, полочка є, та, я знаю, вся повністю комплектація, яка треба, вся вона тут є в даному автомобілі. Компресор, клей, повністю все є в даного автомобіля. Так, є, друзі, що до цього всього я вам розказав, сказав. От, так, є, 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 електрокришечка є багажника. Так що, друзі, як на мене, реально хороша, класна комплектація, класний колір такий графітовий даного автомобіля. От.
Дуже гарно дивиться. От мені Tiguan найбільш подобається в такому кольорі. Реально бомбезні, класні автомобілі з хорошим розхідом середнім, десь орієнтовно літрів сім-вісім на повному приводі. Так що я рахую, що дуже круті ці автомобілі Volkswagen Tiguan. Отже, друзі, і що саме головне? Саме головне — це ціна питання на даний автомобіль. Отже, друзі, за чистий сімнадцятий рік, за двісті тисяч пробігу, за дволітровий дизельний двигун на повному приводі, е, друзі, і, е, боже, хотів сказати, дизель, два літри двигун і на класній комплектації хайлайнерській. Ціна на даний автомобіль десь буде орієнтовно на віддачу двадцять шість п'ятсот. Отже, друзі, хто шукає реально, е, класний автомобіль за дешеві бюджетні кошти, будь ласка, звертайтесь до нас е, на тест-драйв, покатайтесь, ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, розкажемо, в якому стані купували дану автівку, покажемо вам любі, е, як то кажуть, діагностики, перевірки. Якщо треба, надамо вам повністю всю інформацію від офіційного дилера. І ще до того всього можемо поїхати на любу з вами станцію для діагностики та перевірки. Отже, друзі, реально хороший, класний автомобіль, е, який вартий вашої уваги, бо за такі кошти, типу, ну, реально, е, знайти якогось кросовера на такій комплектації в повному приводі це дуже важко. Отже, друзі, кого цікавить автівка, що залітаємо ще раз до нас і ще вам швиденько покажу, е, в якому він є в стані всередині сам автомобіль. Як на мене, стан його є досить хороший, якщо брати на двісті п'ять тисяч, того що це в нас карта водія. Гляньте, в якому стані пороги, пластик, він не подертий, нічого абсолютно з ним ніяких критичних моментів немає. Ось тут трошки коцка на п-, е, пороги водія, сидіння взагалі в повному порядку. Абсолютно ніяких не потертостей, не порватостей немає, підлокітник, е, ка пе пешка, гляньте, ось тут все чисто, гарно, нічого не подерто, не пошкрябано, кермо також все суперове, без ніяких моментів. От. Позаду ситуація, думаю, вона аналогічна. Тут що, все добре по карті. Трішки є коцка ось тут, типу, на, на цій накладці, е, пластиковій. На лівій карті по порогах у нас все добре абсолютно. Переднє сидіння позаду, задній диван. Диван, до речі, сидіння у нас ніяк ніде не порваті, без плям. Абсолютно нічого тут у нас немає по цих сидіннях, якихось пошкоджень. Так, ну і по багажному відділенню, мабуть, ви вже бачили. Багажник теж в нормі, того що ось по бамперу лише одна косочка, оцю я вам вже показував. По пластику тут абсолютно також все є добре. Бачите, ніяких потертостей, нічого немає. Абсолютно гарний, класний пластик. Отак він виглядає. Ну, і думаю, ця сторона така сама, точно аналогічна тій. Так, тут нічого немає, тут вже по коцках. Все добре по порогах. До речі, стеля також теж в повному порядку, друзі, ніяких моментів з нею немає.
Так. Так, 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 ну і з цієї сторони. Гляньте, в якому стані пороги. Я рахую, ну реально двісті тисяч це реально дуже класний стан автомобіля. Того, що, ну правда, є автомобілі з меншим пробігом, приїжджають в набагато хужому стані. Тут реально, бачите, ви самі на камері бачите, що все є нормально, абсолютно адекватно з даним автомобілем. Отже, друзі, реально класна автівка, варта уваги, заїжджаємо до нас, ще раз кажу, на тест-драйв, ви самі в цьому переконаєтесь. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.